Звернула увагу тільки до людини спочатку з повагою, добротою, розумінням, раз і тобі на голову, раз і тобі на голову сіли. Чому так? Ну, <laughs> чому так? Бо тому що ми люди, ми <clears throat> одні є добрі маніпулятори, а другі трошки слабші маніпулятори, і люди стараються себе реалізувати. Кожна людина хоче мати відчуття якоїсь власної вартості. І ми часто, знаєте, щоб свою вартість перед ким показати, ми когось принижуємо. Тому давайте так, щоб нікого не ображати, краще надавайте важності тим людям, які перед вами. Не думайте, що вас там десь забудуть чи не побачать. Не треба. Величайте тих людей, які поруч. Скажіть: яка в тебе класна курточка сьогодні. Ой, які в тебе класні чобітки. Ой, тобі цей макіяж підходить. Ну, ясно, файному все пасує. Тому тобі, що хоч, як не хоч намалюйся, все одно будеш файна. Дайте людям відчуття вартості тих, які перед вами, і відчуєте, наскільки ви є вартними.